Доброго дня, любі підписники, гості нашого каналу. Дуже рада вас бачити. З вами команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Розклад на 27 травня, вівторок. На 4 карти. Що ж, такий день буде трошки важкуватий, 100% відразу кажу. Так, події у побуті навколо нас. Це в нас 15-й старший аркан Диявол. Диявол розповідає нам про головні болі, можливо, нудоту, комусь буде погано в вашому оточенні, хтось буде дуже погано почуватися і це жаліє, що вчора або випив, або щось з'їв. Це про отруєння, про перегрів на сонці, про сонячні бурі, якщо хтось від них залежний. Отже, почуття, самопочуття в когось навколо вас буде не дуже. Це також про смерть від залежностей, але не тоді, коли ви стикаєтесь з тією смертю, а коли ви якось дізнаєтесь про неї, чи про розповіді якісь, чи щось таке, хтось щось подзвонить, може щось розповість. У побуті двійка мечів, це напруга. Напруга, яка не дає конфлікту виходу, тобто він ніби стих, ніби його і нема, але нема його тому, що ви не бачите, куди направити свою лють, свою напругу, коли скинути. Отже, вона просто є. Ота напруга, ви готові до відсічу, готові до удару, але на кого то все направляти ви не знаєте. Отже, у побуті буде така якась напружена атмосфера, буде бажання з кимось навіть посваритися, можливо. Тримайтеся у себе у руках, адже це не найкращий вихід. Так, події навколо... Сюрприз від долі. Сюрпризом від долі стане карта сили, восьмий старший аркан. А про що розповідає ця карта? Ну, по-перше, про те, що треба тримати себе у руках, щоб не відбувалося навколо. Майте сміливість відстоювати свої інтереси, свої границі, але не забувайте, що навколо вас люди, в них теж є почуття, в них теж є емоції, щоб не зачепити, і іноді треба помовчати. Отже, рухайтесь уперед без страху, якщо ви дієте чесно, і тричі подумайте, якщо ви не дуже чесні, якщо ви намагаєтесь кимось маніпулювати чи когось обдурити, краще цього не робити. Притримайте усі ці бажання при собі. Так, наша роль у цей день – це відлюдник, дев'ятий старший аркан. Про що каже карта? Ну, по-перше, про те, що треба подумати, необхідно якось щось змінити, погляд на якісь події. Треба відійти від суспільства трошки. Не те, що там зібрати речі і уйти в ліс. Ні, це про те, що просто треба посидіти в тиші і хорошенько продумати про те, куди йде ваше життя, що ви з тим робите, що відбулося навколо, переварити інформацію. Це коли ви самі вирішуєте, що вам то треба. Отже, наша роль – багато думати і менше розмовляти.
Ну і загалом, у підсумку в нас випадає сьомий молодший аркан мечів. Це, по-перше, наснага, але це перемога, чи так, здобуття тої перемоги, чи рух до тої перемоги нечесними шляхами. Отже, хтось вас обдурює, хтось щось вам не каже, або не всю інформацію, або використовує інформацію, якою володіє від вас, але не має права того робити. Отже, це про крадіжки інтелектуальної власності, це про крадіжки висловів, шуток, анекдотів чи якихось байок. Це про слова, які сказані за спиною. Отже, день буде важкуватий. Загалом буде відчуття, що хтось вас оговорив, хтось щось сказав, а ви не будете розуміти, як воно все відбулося і чому хтось конкретний прийшов до тих висновків, до яких прийшов. Що я раджу? Я раджу не кидатись на усіх і кожного, посидіти дійсно в тиші, спокійно порозмислити, адже ворога ви побачите, якщо ви будете діяти спокійно. Хто це робить, ви побачите тільки тоді, коли візьмете під контроль свої емоції і будете робити висновки з раціональної позиції. А я вам бажаю найкращого дня, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».